Проти скоро зірка запалає, віра усіх нас одна єднає, Христос ся рождає.
Темно, та в серцях наших тепліє. Подаруй нам надію, Маріє, скоро на небі засвітліє. Ми з тобою вистоїмо, Маріє.
Щоб люди забули про добро і любов, щоб темінь, страх отовсюду і знов, щоб замість колискових сирени лунали, щоб діти плакали, щоб не сміялись. Ха-ха-ха.
Не вийде в тебе нічого, темрява страшна, бо ми всі чекаємо народження Христа.
У найчорнішу ніч знайдеться іскра віри. Українці давно багаття розпалили.
Я здаюся, я віри вашої боюся.
Над світом ніч, мов тиша золота, земля здригається і грішна, і свята. Бо час настав, зоря засяє, вона про диво справжнє сповіщає.
У Вифлеємі, серед ясел сіна, народиться небесна Божа дитина. Він знову прийде, щоб світ врятувати і навіть нищити, любов дарувати.
Просніться, люди, зіронька палає, небо землі благовістку сповіщає, співають ангели, вітер стихає.
Христос ся рождає!
Я несу світанок на руках, Боже немовля давно в моїх думках.
Не дам я темряві закрити очі дитині, з віри у Бога служу Україні.
Я перев'язую не лише рани, а й душі, що стомились від сирен. Той, хто вітає Боже немовля, той буде щасливий, той буде блажений.
Нехай народжується світло, щоб добро в серцях ваших всіх розквітло. Де здавалося кінець, настає початок. Різдво Христове – це Христове свято.
Не там, де тиша, світло народилось, а там, де борються за життя, предвічна зоря там засвітилась, де з народженням Бога скінчиться війна.
Це не просто дитя, це завтрашній день, повний віри, радості, пісень, де немає місця для страху. Бог веде нас по світлому шляху.
Увага, увага! Вам не сниться, Бог предвічний народився, не в печері, а в окопі, не в палаці, а серед людей, в Україні і в Європі, ради світлих днів, мирних ночей.
Ми прийшли вклонитись Богу і подякувати за життя, помолитись за перемогу. Ти почуй нас, Боже дитя.
Хай Ісус, мале дитя, благословить незламне українське життя. Хай зміцніє наша віра, з вірою в Бога не згасне надія.
Ангели наші побратими,
Ми давно у зговорі з ними. Зоря небесна шлях осяває, на перемогу благословляє.
Тримайся, народе, тобі наша кров. Якщо з нами Бог, то значить і любов. Якщо з нами Бог, то значить і віра. Під Божим покровом моя Україна.
Господи Боже, помилуй нас, бо вороги наші хочуть погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Молимось до Тебе, Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям Твоїм.
Якщо твоя воля буде такою, щоб покласти душу і тіло воїнам нашому битві за Україну, то прости їм їхні гріхи, і день правди свого суду подай їм Царство Небесне. Але віримо і молимось тобі, Господи, що ти захистиш нас, бо ти є перемога для тих, хто надіється на тебе, і тобі славу посилаємо.
Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Не можу гасити те, що горить любов'ю, порятую тих, хто окропив кров'ю народження нового дня і нового життя. Схиляюсь перед тобою, Боже дитя.
Я мати, що в сльозах і надії народжує новий день. Прошу у Діви Марії, прошу за моїх дітей. Я мати Україна, зі степів, із гір, долин, Дніпра прийшла поклонитися Божому Сину. Стою на порозі Його Різдва. В тремтінні полум'я, пам'яті сльози, прийшла із проханням до Богодитини, щоб вберіг Всевишній нас від загрози, щоб приніс перемогу і мир для країни.
Хай Божий син, що нині народився, у серцях вселяє відвагу і мир, щоб мечі мовчали, щоб лан колосився, щоб кожен воїн повернувся живим.
Ісусе, дитино, ясна, всесильна, благослови український рід, поверни додому дочку і сина, захисти країну від війни та бід.
Хай стане над світом світання нове, хай згине темрява, страх і руїна, і нас порятує дитятко мале, і в мирі розквітне моя Україна.
Нехай колядки летять на передову, утішать солдатів, утішать вдову, утішать людей, що в укриттях. Христос народився на наших очах.
Хай колядка для воїнів силу несе, волонтерів натхненням запасе, медиків здоров'ям і терпінням, а всіх українців спасінням.
Хай світло різдвяне в кожному окопі сяє, Христос ся рождає!
Хай над світом знову пролунає, слава Україні! Христос ся рождає!
Героям слава! Славімо Його!
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Вифлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко. Прихистіть дитятко в українській хаті, колискову синю заспіває мати. На сторожі стануть воїни солдати, у бою готові і життя віддати. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже